Слухайте, ну це трошки таке філософське, не, трошки не ранкове питання.
Ой, а яке питання?
У нас питання, якщо б в світі всі казали тільки правду, світ би змінився і в, яку, в який бік?
Е, ну, на мою думку, слава Україні.
Треба казати тільки правду і нічого окрім правди.
Мене ще колись в дитинстві батько навчив, не можеш сказати правду, просто мовчи.
Краще гірка правда, ніж солодка брехня.
А ви ніколи не ображалися на правду?
Мабуть, іноді правда буває не дуже корисною для деяких людей.
А на правду ображаєтесь?
Е, ні.
На вашу думку, світ би змінився на краще, якби всі казали тільки правду?
Що, що? Що?
Світ би змінився на краще, якби всі казали тільки правду.
Не впевнений. Чому? Ну, чому? Чому? Ну, тому що, може, інколи не треба казати тільки правду.
А в яких моментах?
Слухайте, ну це трошки таке філософське, не, трошки не ранкове питання, чесно кажучи.
Правдивий.
А чи не викликало б це агресію в людей, які не люблять правду?
А їх би ставало з кожним роком все менше і менше.
А ви скажіть, бувають моменти, коли ви можете збрехати, тому що так треба. І що це можуть бути за моменти?
А, знаєте, мене ще колись в дитинстві батько навчив, не можеш сказати правду, просто мовчи.
Дякую.
Я так вчу своїх дітей. Гарного дня.
<laughs> Правильним.
А от для вас, по честі, коли можна збрехати, коли треба казати тільки правду?
Ну, взагалі всюди треба, завжди треба говорити правду.
Вона не може зашкодити?
Може.
А от в яких моментах?
Ну, коли вона, коли хтось робить неправильно, і ти говориш правду цій людині, що вона робить неправильно, вона може їй зашкодити. Ну, але це правду не відміняє. Істина є незмінна, правильно ж розумію? Ну, істина це, і будемо говорити, вона правда. Якщо десь хтось або щось порушує істину, і ми говоримо про це, значить, може вона бути комусь зашкодити, але вона незмінна.
От якщо всі кажуть правду, але хтось інший це не сприймає, так це ж може викликати агресію. Чи не був би світ тоді таким агресивним?
Був би.
І це є добре?
Ну, не то, що добре, це просто реалії, в яких ми живемо. <clears throat> Ми не можемо від цього дітися. Але правда, ну, не можна зараз говорити неправду або скривати якісь реалії фактів і не відкривати їх через те, що світ буде, або інші люди будуть незадоволені. Якщо б ми зараз би мовчали про все, що відбувається в нас в країні і в світу, то б багато хто людей думало, що так має бути.
А ви коли можете брехати, а коли можете казати правду для себе, по честі?
Не буду, не, не, не коментую.
Я дуже швидко, прямо в проході. Скажіть, якби в світі всі казали правду, світ би змінився?
Так.
А в який бік?
В кращий.
Не всі сприймають правду, чи не було б агресії?
З мого боку, ні.
Скажіть, а ви собі дозволяєте збрехати в яких моментах?
Е, Зараз стараюсь не брехати, тому що я працюю над собою.
Ну, тому що брехати — це гріх, а якщо всі будуть казати правду, то всі будуть знати, як воно є насправді. Так буде набагато краще.
Але ж люди ображаються на правду.
Ну, але правда зазвичай рано чи пізно все одно випливає, тому краще зразу знати і бути до всього готовим.
Добрий день, телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, якби в світі всі казали тільки правду, світ би змінився на краще чи ні?
Е, думаю, так.
А чому?
Ем, ну, щирість — це, в принципі, головне. Мені здається, що це цінність, за яку люди зближуються і взагалі довіряють один одному.
А якщо б люди не сприймали правду, ну зрозуміло ж, так, дещо є неприя... неприємне для них, а не було б агресії?
А, можливо, би була, але мені здається, що це вже якби робота над собою. Е, люди би повинні були розуміти, що, в принципі, правда може комусь не сподобатись, або хтось просто не поділяє цінності їхні. Тому тут вже таке, <laughs> насправді просто
Чи бувають у вас моменти, що ви можете збрехати? І що це за моменти?
збрехати точно ні. Ну, не знаю, зараз принаймні не пригадую. А, хіба можливо сказати неправду? Ну, не неправду, я маю на увазі просто щось не договорити, промовчати, просто щоб зберегти цю людину, скажімо, щоб вберегти її від того, що я... Це, напевно, не стосується мене, а більше якоїсь події або ще чогось, чого людині краще не знати.
Скажіть, будь ласка, якби в світі всі казали тільки правду, світ би став кращим?
Не думаю.
Чому?
Ну, мабуть, іноді правда буває не дуже корисною для деяких людей.
Ну, як кажуть, яка б гірка правда не була, але краще гірка правда, ніж солодка брехня.
Ви собі дозволяєте збрехати в тих моментах, коли ви вважаєте це правильним? І що це можуть бути за моменти?
Е, збрехати ні, скоріше можу промовчати.
А на правду ображаєтесь?
Е, ні.
Ніколи?
Ніколи. <laughs> Ну, як, знаєте, можливо, десь воно і ранить, але ні, не ображаюсь, тому що я дуже ціную, коли люди говорять правду.
На вашу думку, світ би змінився на краще, якби всі казали тільки правду?
Змінився би, звичайно.
Але ж люди ображаються.
Ну, але звикли би всі, і було би добре.
У вас бувають моменти, коли ви могли збрехати, але для того, щоб людині зробити добре?
Можливо.
В яких моментах?
Ну, щоб когось не образити, не принизити. Ну, в таких випадках.
А вас правда ображає?
Ні.
Ви її сприймаєте?
Сприймаю.
На вашу думку, світ би змінився на краще, якби всі казали тільки правду?
Я мислю, що так.
А чому?
Ну тому правда є правда.
Але ж вона може образити.
Може, але вона правда.
А ви ображаєтесь на правду?
Ні. Я пишаюся, якщо люди кажуть мені в очі правду, а не кажуть не що поза мною, поза очі.
Ну, не знаю, чесно. Можливо, так.
Але ж люди ображаються.
Ну, але правда, яка б не була, вона і правда.
А ви ніколи не ображалися на правду?
Мені здається, що ображалась.
Але це допомагало вам?
Так. Тому що правду завжди краще знати, ніж брехню.
А ви могли би збрехати у певних моментах і в яких саме?
М, Складно відповісти на це питання, я не знаю, чесно.
Ну, напевно, якщо во благо комусь.
Ну, якщо б, якщо б так треба було і так було б краще, то напевно так.
Ой, чесно кажучи, важко сказати. Ну, я думаю, більш справедливіший, чесніший, ну якось, якось так.
Для вас по честі, коли можна казати неправду, а коли треба казати тільки правду?
Треба казати тільки правду і нічого окрім правди. Ну тоді світ буде простішим.
А чи не буде це викликати агресію?
Е, ну, правда, вона завжди очі ріже, але, ну, типу, треба її сприймати такою, яка вона є. Ну і не ображатись на це.
А ви не ображаєтесь, коли вам правду кажуть в очі?
Ні, ну, типу, я роблю висновки на тому і м, удосконалююсь сам собі, скажімо так.
Дякую, дякую.
І вам.
Ой, а яке питання? Ну.
У нас питання, якщо б в світі всі казали тільки правду, світ би змінився і в, яку, в який бік?
Е, ну, на мою думку, слава Україні. Мій, на мою думку, якщо б всі казали правду в світі, то світ би змінився в кращу сторону, і ніхто би не матюкався, і взагалі би була правда на нашому боці.
Героям слава. А чи всі сприймають правду, чи не викликало би це агресію?
Не викликало би агресії взагалі. Якби була правда, то не викликало б агресії взагалі.
А ви собі дозволяєте в певних моментах не казати правду? І що це можуть бути за моменти?
Ну, не дозволяю, звісно, бо казати, брехати — це гріх. Брехати — це гріх.
Дякую, дякую. До побачення.
Гарного дня.
Навзаєм.